Заньківчани поставили виставу «Пропала грамота» за кіносценарієм Івана Драча до одноіменного фільму. Стрічку зняли 40 років тому. Її цензурували, вирізали фрагменти і нарешті заборонили на 17 років. Але згодом популярність фільму почала рости, а фрази головних героїв стали крилатими.
Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовити. Трішки. Але у відро.
За постановку вистави «Пропала грамота» на сцені заньківчан взявся режисер Вадим Сікорський. Не відмежовувався від фільму, навпаки, віддав йому данину.
Ми брутальніші, ми буквальніші, ми спрощеніші. А там якийсь він і щось так відбувається, що тебе тягне туди. От пройшов час, багато тих людей вже немає. А воно, ну, трафарети ці фрази, ну от як сьогодні писано.
Текст кіносценарію поєднали із сучасним прочитанням по-своєму.
Я, звичайно, не скажу, що я там не думав про Миколайчука, не згадував той фільм, але намагався по-своєму робити.
На прем'єру з'їхалися артисти, які знімалися у фільмі. Тішаться, що «Пропала грамота» матиме нове життя у Львові.